Вітаю! Справа львівського холдингу. Підозри учасника міжнародної злочинної групи. Безпілотники для транспортування сигарет. Про це і не тільки. Далі. БЕБ скерувало до суду справу про несплату податків. До бюджету відшкодовано понад тринадцять мільйонів гривень. Кошти були сплачені відомим львівським холдингом, до складу якого входять шістдесят ресторанів та заклади громадського харчування. Директорка підприємства визнала свою провину. Слідством було встановлено, що співробітники холдингу отримували заробітну плату двома частинами. Одна офіційна, а інша неофіційна, виплачувала згідно тіньових реєстрів. Під час досудового розслідування детективи БЕБ провели низку обшуків, отримали відомості щодо відповідних реєстрів необлікованих коштів, виявили службову документацію, що свідчить про нелегальні господарські операції, готівку, чорнові записи та печатки. Директорка підприємства на стадії досудового розслідування свою вину визнала. Товариство сплатило до бюджету завдані державі збитки у повному обсязі. Підозри для ще трьох учасників злочинної групи, які налагодили промислове виробництво сигарет. Всього до складу групи входили громадяни України та громадянин Молдови. Підозрювані придбали спеціальне промислове устаткування та налагодили виробництво тютюнової продукції у місті Білгород-Дністровське Одеської області. Контрафактний товар продавали як на території України, так і у країнах Європейського Союзу. Під час обшуків детективи вилучили лінію по виробництву сигарет, верстат для пакування, інше обладнання та понад дві тонни тютюну. Також було вилучено майже чотириста тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку. Як повідомлялося раніше, чотирьом особам згаданої групи вже було повідомлено про підозру. Сигарети безпілотником до Польщі. На Волині Бюро економічної безпеки викрило контрабандистів. Транспортування незаконно виготовлених сигарет організували жителі Ковельського району. Детективи бюро вилучили два безпілотники з парашутами, пристрій для запуску Б П Л А, акумулятори, а також сімдесят два блоки тютюнових виробів без марок акцизного податку. Орієнтовна вартість одного Б П Л А становить близько шести тисяч доларів С Ш А. За останні три місяці це вже третій випадок незаконного переправлення сигарет через кордон з території Ковельщини. Загалом за цей час детективи БЕБ вилучили сім безпілотних літальних апаратів.
Відновлення зруйнованих об'єктів на Київщині. Упереджено розтрату понад шістсот вісімдесят шість мільйонів гривень. Аналітики Бюро економічної безпеки у Київській області з початку року проаналізували більше тисячі тендерних закупівель на загальну суму майже шість мільярдів гривень. Особливу увагу приділяють питанню відбудови житла на Київщині, яке постраждало внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. З початку року вже направлено двадцять п'ять рекомендацій до замовників послуг з метою упередження неефективного використання коштів з місцевого бюджету. Таким чином, упереджено розтрату понад шістсот вісімдесят мільйонів гривень. П'ять місяців роботи міжвідомчої групи. Детективи та слідчі вилучили понад одинадцять мільйонів пачок сигарет, майже чотириста сорок тисяч електронок, орієнтовно вісімдесят тонн тютюну й більше мільйона тонн спирту та підроблених алкогольних напоїв. Правоохоронні органи в рамках розслідування кримінальних проваджень повідомили про підозру майже двохсот особам. Водночас Бюро економічної безпеки розпочало двісті вісім кримінальних проваджень у сфері незаконного обігу підакцизних товарів. Нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році прем'єр-міністр України дав доручення щодо активізації протидії незаконному обігу підакцизних товарів, тобто алкогольних напоїв, тютюнових виробів тощо. На виконання доручення була створена міжвідомча робоча група. До її складу увійшли Бюро економічної безпеки, Державна податкова служба, Держмитслужба, Держаудитслужба та інші правоохоронні органи. Координацію роботи групи здійснює БЕБ. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!